Як вас звати?
Меттью.
Меттю, давайте поаплодуємо Меттю. Е, Меттю, здається, мені пиздиш ти ж, ти Меттю. Ну, але давайте ми зараз розберемося. В яких останніх е, фільм, фільмах ти грав, скажи, будь ласка. Е, як вас е, вообще е, по-християнськи звати?
Меттью.
Меттю. Тобто, це справді ваше церковне ім'я Меттю?
Мабуть, так. Я церковне не знаю.
Та- А чого ти церковне не знаєш?
А я знаю, що у якихось людей церковне і паспортне різне. Я не знаю, може Богові щось інакше там нашептали, а в паспорті так.
Хто Богові нашептав?
А я не знаю, я в Бога не вірю більше.
Ти, в Бо- ти що, атеїст?
Ні.
Атеїст ти будеш? Все, моя імпровізація з атеїстом закінчена. Я, я з невіруючими людьми взагалі не збираюсь близько навіть стоять. Чекайте, Меттю, добре. Ем, а як звати ваших батьків?
Олександр.
Олександр і?
Ольга.
Олександр і Ольга, да? Тобто вони в свій час передивилися серіал Друзі і такі, типа. С- Мет Леблан, правильно? Чи там, там, там був Меттю Перрі, Меттю Перрі, да.
Ну та, ну та. Мої батьки просто друзі.
Твої батьки просто друзі, да? А ти випадковість. А є маєш братів, сестер якихось?
Так.
Як їх звуть?
Теодор.
Чи- Тобто ви Меттю і Теодор Олександровича, да? А ваші батьки приколісти, напевно, просто. Блін, развал башки. Справді Теодор, а він молодший чи старший?
Старший.
Старший брат Теодор, вау.
Не повезло.
Не повезло чому?
Ні, не повезло це коли батько Орест.
Не повезло це коли.
Давайте всі подумаємо над цим приколом зараз. Що ж це відбулося?
А по батькові як Ну.
Орестович? Арестович? <laughs> Тепер Ніхіра собі. Бля, політичні приколи. Я не очікував зовсім, що політичні приколи. Не повезло, це дочці моїй не повезе, бо вона буде Олегівна. Прикидуйте. Я навіть думаю її назвати П. Щоб вона була Полегівна. Ну, Полегівна, поняли? От, е... Як жахливо, що я і цей прикол маю вам пояснювати, Варшава. Де ваша увага взагалі? Меттю, повернемось до вас. Чим ви займаєтесь, Меттю, Шон Коннері Перрі?
Е, Звукорежисер, музикант, артист, актор.
Вау, вау, і наркоман заодно, мені здається. Зазвичай в такому списку при любих через кому має бути наркоман, йопте. Наркоман йопте, саме ось так. Клас. А яка мрія в тебе, Меттю? Про що мріють сучасні зумери?
А ну, ну, поставити звук на концерті, де буде 50 тисяч людей.
Вау, в Арестовича. Правильно, е, в Арестовича. Прикидайте, Арестович просто рок-концерт. Бау, Бринь, згоріла хата. Добре, Меттю, на 50 тисяч людей. Це яка група буде грати?
Я не знаю, Ліл Піпа, Ліл Піпа воскресити.
Ранетки? Блядь, я не знаю, звідки я достав своєї підсвідомості ранеток, чесно кажучи.
Та він не знає, хто то.
Я чесно в стресо... Да, справді він взагалі не знає. Цілком можливо, що навіть його батьки не знають, розумієте, це, це настільки інше покоління. Якийсь Ліл Пімп, да? Тобто на якому.
Е, Та, воскресити його і поставити його.
А Ліл Пімп помер?
Так.
А чо?
Е, передозування.
Дуже весело, дякую вам вообще. Видно, що ви атеїсти тут сьогодні зібралися. Точно, це точно не поляки, ви точно не католики, адже не можна сміятися з таких речей. Всі ми знаємо. Добре, вмер він. Ну все, царство йому Боже, слава Богу, Ліл Пімп, залілпімпився. Е, окей, Меттю, давайте поаплодуємо Меттю, добре, що він з нами. Е, давайте, хто, хто йшов на стендап з думкою, е, взагалі на шоу з думкою, блін, поговорити би вообще, оце розказати про свою боль, якось, не знаю, покричати взагалі, там, типу, ну, якісь.
У мене травма еміграції, давай.
Що за травма у вас? Добрий вечір, як вас звати?
Жень.
Жіночок, що за травма у тебе, окрім того, що ти там жу- жуєш курку?
Та блін, чотири, чотири роки живу, а відчуття все одно, що а де ти дім тепер? Де, де дім? Де дім це всередині мене, це десь десь ззовні.
Жен...
Філософські питання такі.
Женьочок, це комедійне шоу, бля. Братан, че- Чесно, я. Я все розумію, я би покурив з тобою, а звичайно.
Ладно.
Я даже не знаю, братик, типа, серйозно. Де дім, да? Не знаєш, де дім? Дім в сердечку твоєму, дім там, де ти, братик. Запишем репчик потім з тобою. Добре, Женя, а чим ти займаєшся взагалі тут?
Тренер з публічних виступів. Ага.
Класно, як це відбувається? Це тренер з ораторського мистецтва. Тобто ви, типа, хтось стоїть напроти груші, ви такі р, р, сука, р, отак, правильно?
А вон у мене вип- ви- мої
Він.
А ми учні вообще-то.
сидять випускники, хай розкажуть.
О, ви учні?
Ми випускники.
Ми, чуєш, як воно? Ми випускники вообще-то. Вот така в тебе школа, правильно я розумію? Ми вообще випускники тут зібралися.
П- п- Пасивно-агресивне ораторське мистецтво.
<laughs> Дуже весело. То
Нас вчи- вчили хейтити спікерів, правильно, Да.
хейтити спікерів. І як правильно? Хеклити. Тебе правильно перебивати чи хейтити?
Да.
Саме хейтити.
Саме хейтити, да.
І як, як це відбувається? Саме такий хук якийсь класний.
Провокацію. Ну, я зараз вийду і скажу, давай я з тобою буду виступати, і ти повинен якось мене там культурно посадити на місце. Чи я почну казати там, да.
Або поруч.
Або на колінце, да, типу, своє культурно посадить на колінце.
Да, да, ну якось так, да.
Я не знаю, в мене така, типу, я, в мене шизофренічна взагалі форма. Тобто я, типа, я то нападаю, то вибачаюсь, то цілуюся, то, то пижусь. Я такий, типу, в, такій, в такому плані.
Так ми теж.
А ми
Я з...
На.
також, да. ну.
<laughs> Блін, як ти мені подобається. А ми так, що ще? Клас. Добре, повернемось до тебе, Женя. То це твої випускники, ти завжди з собою носиш свої, свої сертифікати, правильно я розумію?
Ну, відгуки, відгуки повинні ходити, ходити разом зі мною, да.
Клас, ти їм заплатив, да, що вони сьогодні прийшли?
І ми їмо, їмо.
Що, що ти жуєш, Женя?
Картошку.
А чого ти, а чого ти вирішив говорити зі мною прямо в моменті, коли ти картошку? Прям я бачу, як ти засовуєш до рота собі.
Це не навчання, поняла? М.
<laughs> Окей, поняла, поняла. Хорошо, добре, Женьочек. А як давно ти зрозумів, що от, ем, е, обманювати людей легально і е, збирати в них гроші?
А у мене є класна історія про це можу розказати.
А давайте, а розкажіть таке, якщо вона коротка, до 30 хвилин.
Про- про- Проводжу я т- тренінг для великої е, фармацевтичної компанії. Е, І пр- це було років вісім тому. Я розповідаю, ну я тренер з ораторки, навчаю політики, вирішив пошутіть, стендапить перед корпоративними крисами. Кажу, е, кажу, я навчаю людей красиво брехати вам з телевізорів.
Стає власник компанії, такий, ти, блядь, ти що, сука, тут вийобуєшся, що е, ти хвастаєшся тим, що вчиш брехати з екранів телевізорів?
Це Янукович був чи що? Е, Дуже схоже по голосу. Ага.
Е, да, тому з тих пір я не вчу брехати з екранів телевізорів.
Блін, гарна історія. Ну мені з- з- все одно не, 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 я ніяк не міг зрозуміти, чому ти навіть під час історії хаваєш картошку. <laughs> Типа, Тобто тобі настільки пофіг, правильно я розумію, ти настільки вже майстерний оратор.
Я наїв. Я от тренер для них цілий день приводив, я втомився і наївничав.
А, ну да, малесенький мій, звісно, давай я тебе пожалію трошки. Добре. Е, Добре, давайте, хто ще хотів би побалакати? Можливо, позаду, позаду, ребята. Мені здається, ви вперше в нас отам е, парочка. Ви наче в нас вперше, правда? Давайте познайомимось з вами. Як вас звати?
А, мене Женя.
Тебе Женя. І з тобою?
Аня.
Женя і Аня. Давайте поаплодуємо Женя Ані, класно. Це Женя, Аня. М, Ви парочка? Чому ви за них кажете, що ні?
Ні.
Мене запитали, чи смачний сирник.
Уже ні, такі, типа.
А, да, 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 це взагалі не бувало. Я такий, Женя, Аня, ви парочка? Вона, Ні. Вообще, так. Добре, ви, па- ви пара, да? Добре, як давно ви разом?
13 років.
Я вахую, 13 років.
Я теж.
Серйозно? А...
Це тільки, тільки мечі народився.
<laughs> Ні, ну що ти, ну вже не ображай, Меті вже в перший клас пішов. Меті, жодного ейджизму, от справді, вибач, ти, ти якщо що, можеш нас. Е... Та що ти можеш? Ти нічого не можеш. Тобі 19.
Похер, я сам ейджист.
Ти сам, та й ти сам, да, ти можеш нам мститися раптом що. Е, Же- Женя Аня, правильно? Е, Женя Аня, 13 років разом. Д- Прекрасно, ви, напевно, пройшли через самі різні вже і труби, і друби, і драби, і друби. Всі- І трупи.
І трупи, так.
Окей, а скільки. Ем, це коли ви якісь однокласники, чи як це так сталося? Чи одногрупники, напевне?
Ні, ми з одного міста.
Ні, ні. З одного міста, дуже маленьке місто, певно, було, да? Чотири людини всього. Мама, тато і жених потенційний. От і все. Хто тільки є. З якого міста ви?
Одеса.
Дуже маленьке місто, прям міні-піздрічське. Тобто ви з Одеси, і ви такі, типа, ну, е- разом несетеся через цей світ, правильно я розумію? 13 років, це дуже прекрасно. А скільки ще плануєте ви бути разом?
Все життя.
Все життя, цілих ще два роки. Добре. Е, не те, щоб я передбачаю якесь майбутнє, вроде, насправді вообще мільйон вам років життя. Щоб ви перші люди на планеті, які прожили мільйон років. Дуже вам бажаю, щоб ви прям уже такі, сука, що ще робити вообще е, на цій планеті. 13 років. Я не знаю, що б ви хотіли дізнатися в людей, які 13 років живуть разом, які вже все знали, всіх бачили, всіх перепробували.
Як вони не розвелись?
Як вони розвелись?
Я психолог.
О, вона, вона психолог, вона, вона маніпулятивним шляхом тримає його. Е, Женьочок, якщо ти в полоні, клікни раз, будь ласка. Якщо ти в психологічному плену. Да, да, ж- Женочок, е, будь ласка, хлопне нам. Добре, то ви психолог в якому напрямку?
Е, Гештальт-терапія, психоаналіз.
Гештальт, терапія, психоаналіз. Тобто ви, зап- ви, ви е, запевнили Женю, що ви його гештальт, правильно? І він вас з того часу закриває.
Так, який треба закрити.
І психоаналіз. Блін, як прекрасно. А ви, Женя, чим займаєтесь?
А ви програміст, ну саме правильно, да. Е, окей, психай вона там що-то, що-то балакає, я буду собі кодірувати, це всякі такі штуки. Добре, то ви.
А можна нам теж питання с- запитати у вас?
Опана, от, блін, все. Чекайте, чекайте, я не на сеансі, дуже перепрошую.
Як у тебе відносини з мамою?
Ну.
Це моє
Тобто ви хочете, щоб я плакав уже на розігріві свого ж шоу, правильно? Ви хочете мене завести в такий момент. З мамою якраз дуже хорошо, з батьком піздець погано. А от, а от з мамою дуже хорошо.
А де це в тілі відчуваєш?
<laughs> Приблизно там, де в мене оральний орган, от, е, де твоє ораторське мистецтво мені поміщається. В тілі батька де я відчуваю? Де мій батько в тілі? Добре, запитайте, що ви хотіли запитати?
А, так, можна? А у вас є стосунки?
С какой целью интересуете?
З Богом? Чи, чи про кого ви запитуєте?
Про кого завгодно.
Про всіх, абсолютно. У мене стосунки найближчі зі всіма. Ви мої стосунки, ребят. Ребят. Ну, піздець. Ну, е, серйозно, тобто ви думаєте, щось миліше в цьому шоу буде? І ви прям рішили, одна людина тільки похлопає, це сама Аня похлопала просто. Справді, тобто, типа, я тільки що сказав, що ви мої стосунки, що я вообще для вас, вообще, я для вас, знаєте, що зроблю?
Пиздиш дебіл.
<laughs> Я так і думав, блін, я не знаю, які я стосунки з залом зараз вибудовую. Достатньо, чи то токсичні, чи то якісь неприємні, чи то щось навпаки суперкласно. Дуже Аня, цікаво, що ви запитуєте мене. Е, чи- чим спровоковане ваше запитання?
Ну, ви про наші спросили, запитали, я про ваші.
А, ви просто так, чисто для себе, чи для подружки питаєте, чи для Жені, чи вам тройнічок треба? Скажіть от вообще, отак чесно просто. Можливо, у вас, я розумію, 13 років в стосунках, і тут якийсь тип на сцені, ви такі, ну давай, давай його, навірно. Були у вас такі думки? Був вже у вас тройнічок?
Ні.
Ще не було? А чо? А, поняла, да? Е, Вот такі у нас шахматы, вот такі у нас шахматы. Раптом що я ре- резкенько в тройничок залітаю і все, кожен психолог теряється, отвечаю. Я свого психолога теж питаю, тройничок у нас коли буде? Він теж теряється максимально вообще. Насправді я бажаю гештальт. Блін, до, до речі, в нас тут є ще психолог. До речі, тут є по по праву сторону Ростислав, ви не проти, якщо я зверну на вас увагу?
Абсолютно.
Класно, ви ж теж психолог, правильно, якщо я не помиляюся? В як...
Е, псих- Вже психотерапевт.
Вже психотерапевт. О, прошу, дивися, як типу. А я психіатр, блядь. Е, е, давайте, а ви, Ростислав, в якій школі працюєте? В, в якому напрямку?
Сертифікувався в гештальті, також застосовую КПТ техніки.
О, застосовує. А чуєш, як говорю вообще? Вау. Е, застосовує КПТ техніки. Цей, а можете попиздитись зараз? <laughs> Я ще такого не бачив, що ви психологи, типу такі, гештальт. Чекайте, але ви теж гештальтистка, да? І ви, ну насправді КПТшники, да, прям дуже там проти гештальтистів. Ну, ніби таке.
Є така тенденція, вони позиціонують себе як єдиний Метод, який є науковим та доказовим, але це неправда.
о- Блять, я відчуття, що він, е, що він е, цю наукову підготував просто сьогодні. До нас. Е, ну круто, давайте поаплодуємо. Аня, Женя, Ростислав, давайте всім поаплодуємо. Класно. Класно, що ми сьогодні з вами зібралися. І так, що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні е, розмова.